Всім привіт! Сьогодні з вами поспілкуємося про ефірну олію чайного дерева. Поїхали! Сировину для олії чайного дерева компанія doTERRA збирає в Австралії, і саме там дерево чайного дерева вважається священним. Що нам може допомогти ця ефірна олія? Ну, в першу чергу вона підтримує імунітет та допомагає в сезон холодний, тобто від сезонних загроз, при алергії, якщо ви захворіли та промерзли. Також вона дуже добре очищує, має очищувальні властивості для очищення як нашого організму, так і поверхонь. Тобто її можна використовувати як для людини, так і в якості прибирання вдома. Також ця ефірна олія чудово підходить для загоєння ран, вона допомагає при проблемній шкірі, вона допомагає для очищення шкіри голови і навіть використовується в якості антисептику, коли людина ходить на плавання, наприклад, в басейнах, це може бути дуже актуально. Також її використовують в якості натурального дезодоранту. Тому давайте зараз розберемося, які є прості використання цієї ефірної олії. Але перед тим, як перейдемо до рецептів, давайте розберемося, як її можна використовувати, якими шляхами. Перший спосіб – це використання ароматичне. Це коли ми розпилюємо її в дифузорі, вдихаємо ефірну олію з пляшечки або з долоні. Наступний спосіб використання – це нанесення на шкіру, тобто зовнішнє використання. Так ви можете використовувати цю ефірну олію в масажах для косметичного, парфюмерного використання або використання для очищення шкіри, як обличчя, так і шкіри голови. Цю ефірну олію ми не вживаємо всередину, тільки якщо це прописав лікар. Тобто є два основних способи – це ароматичний та зовнішній. А зараз 5 простих рецептів з ефірною олією чайного дерева. І перший рецепт – це нанесіть на долоні і використовуйте в якості антисептику. Тобто цю ефірну олію ви можете покласти з собою до сумочки і носити з собою, тому що вона очищує краще, ніж спирт, оскільки в ній вищий фенольний коефіцієнт, ніж в спирті. Це перший рецепт. Наступний рецепт – ви можете використовувати цю ефірну олію в якості натурального дезодоранту, якщо ви змішаєте її разом з олією носієм. Це може бути кокосова або мигдалева олія. Пропорцію ви можете дізнатися нижче в описі. Третій рецепт – це використовувати ефірну олію чайного дерева, якщо у вас відкрита рана, і прямо на відкриту рану для загоєння та для антибактеріального такого ефекту можна капнути одну краплю цієї ефірної олії. Це буде безпечно.
Наступний рецепт – це використовувати ефірну олію, додаючи її у порцію шампуня, одну краплю для кращого очищення шкіри голови. І п'ятий рецепт – це при проблемній шкірі. Якщо є висипання, ви можете точково наносити цю ефірну олію на проблемні ділянки. Це можна робити за допомогою зубочистки або просто капнути на палець і нанести на потрібну ділянку. Ось такі 5 простих рецептів з цією ефірною олією. Дякую вам за увагу! Про ефірні олії найпопулярніші ви зможете дізнатися в мене на каналі та в наступних відео, тому підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі в наступних відео.